Найкращі притчі про щастя. І якось раз боги, зібравшись, вирішили розважитись. Один з них сказав: «Давайте щось відберемо у людей». Після довгих роздумів інший вигукнув: «Я знаю, давайте заберемо у них щастя. Проблема тільки в тому, куди його сховати, щоб вони не знайшли». Перший сказав: «Давайте заховаємо його на вершині найвищої в світі гори». Ні, пам'ятай, що в них багато сил. Хтось зможе піднятися і знайти. І якщо знайде один, всі інші відразу дізнаються, де щастя, відповів інший. Тоді хтось висунув нову пропозицію. Давайте сховаємо його на дні моря. Йому відповіли: Ні, не забувай, що вони цікаві. Хто-небудь зможе сконструювати апарат для підводного плавання, і тоді вони обов'язково знайдуть щастя. Сховаємо його на іншій планеті, подалі від Землі, запропонував хтось ще. Ні, відхилили його пропозицію. Пам'ятай, що ми дали їм достатньо розуму. Коли-небудь вони придумають корабель, щоб подорожувати по світах, і відкриють цю планету, і тоді всі знайдуть щастя. Найстаріший бог, який протягом усієї розмови зберігав мовчання і тільки уважно слухав виступаючих, сказав: Я думаю, що знаю, де потрібно заховати щастя, щоб вони його ніколи не знайшли. Всі повернулись до нього зацікавлені і запитали: де? Сховаємо його всередині них самих. Вони будуть так зайняті його пошуками зовні, що їм і в голову не прийде шукати його в собі. Всі боги погодилися, і з тих пір люди витрачають все своє життя в пошуках щастя, не знаючи, що вони сховані в них самих. Нещасний заради щастя інших. Ішов якось по дорозі старий і навчений життям чоловік. Він не поспішав, то зупиниться, щоб помилуватися птахами в небі, то подивиться на польові квіти, що ростуть біля дороги. Тут він побачив чоловіка, який йшов йому назустріч і ніс на плечах важку поклажу. Одного погляду на цього чоловіка було достатньо, щоб зрозуміти, наскільки йому важко. Чому ти вибрав собі шлях тяжкої праці і нескінченних страждань? Запитав зустрічного старий. Я страждаю не просто так. Я терплю випробування для того, щоб моїм дітям і онукам довелося жити в благополуччі і щасті, відповів нещасний. Всі мої предки робили це. Прадід прирікав себе на непосильну працю заради діда. Дід гарував заради батька. Батько тягнув ламку заради мене, а я буду терпіти страждання заради благополуччя моїх дітей. Скажи, а хтось із членів вашої родини взагалі був колись щасливим? Запитав мудрий мандрівник. Поки що ні, але мої діти і внуки вже точно стануть щасливими, захоплено промовив бідний чоловік.
Знаєш, є така мудрість. Неграмотний нікого не може навчити читати, а заєць ніколи не виховає сокола, промовив мудрець. Спочатку потрібно спробувати самому бути щасливим, і тільки потім ти сам зможеш навчити своїх дітей мистецтву щастя. Це і буде найцінніше, що ти зможеш їм залишити після себе. Запам'ятайте цю мудрість. Як Бог роздавав щастя. Пішов один чоловік до Бога і говорить: «Я чув, ти роздаєш людям щастя». «Роздаю», – відповів Бог. «Тоді дай і мені». «Я дам, тільки щастям треба вміти користуватися». «Я зумію», – запевнив чоловік Бога і, отримавши щастя, пішов. І почав він жити щасливо, але раптом йому здалося, що у інших щастя краще, щасливіше. Заздрість почала смутити людину. Він і так намагався жити щасливо, але не виходило. І начебто все є, а не радує, і начебто все багато, та не вистачає, і начебто ситий, та все чогось хочеться. Так він мучився, мучився і дійшов до того, що від заздрості і незадоволеності став хворіти і сохнути. Бачить він, справа зовсім погана, і пішов він тоді до Бога. «Господи, – звернувся він до Всевишнього, – чому ти одним даєш велике щастя, а іншим мале? Ти не правий у своєму обвинуваченні. Мале я даю тому, кому задовольняє і мале, а велике тому, кому більше треба. Так мені треба набагато більше, ніж я маю, а ти дав мені набагато менше, ніж я хочу. Я дав тобі не просто велике щастя, а дуже велике, тільки ти не оцінив його. Як же велике, обурився незадоволений чоловік, якщо я нещасливий? Є люди, які і в малому знаходять велике, а є й такі, які у великому бачать тільки мале, відповів Бог. Дай мені стільки, щоб я міг розгледіти своє щастя. Я дам тобі, але нічого безкоштовного не буває. Незрозуміла людина слів Божих взяла і пішла додому. Але ні щастя вдома, ні добра на тому місці, яке вона нещодавно залишила, не виявилося. Все навколо було так порожньо, наче там ніколи нічого й не було. Господи, заволала людина, ти ж не дав, а відняв у мене все. Я взяв тільки те, що тебе не задовольняло. Тепер ти почнеш будувати нове щастя і, можливо, побачиш його, якщо зможеш гідно оцінити. Двічі за щастям не ходять. Не оцінивши його одного разу, не зможеш оцінити його і в інший раз. Це були три найкращі притчі про щастя. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!